Доброго дня. Бачили, мені масаж робить. Дякую, Роміо. Дякую. У мене релакс. Неділя. Релаксуємо. Прийшов, сам прийшов. Це єдиний кот, що приходить сам. Не треба за ним бігати. А Майло в моїй кімнаті на стільці коло письменного столу. Все, спи.
Фух, яке жахіття, яке жахіття. Спека. Ну, це не може бути. Щас піде вниз, донизу. Я намагаюся, я намагаюся спілкуватися українською. Хочу спробувати сьогодні балакати з вами українською, розмовляти. Так що всі останні, хто ще тримався на цьому каналі, підуть. <laughs> Але, але хочу спробувати. Бачу, що багато блогерів це роблять в підтримку України. Е, ну, якщо це мій останній крок, який я повинна зробити, я зроблю. Ну, намагаюся. Так, що ми робимо? Ми їдемо до магазину, мені треба закупити продукти, мені треба закупити наповнювач для котячого лотку. А на рахунок кішечки. Вона ще на подвір'ї. Але я починаю почувати себе як ота мачуха, яка не дозволяє своїй а, падчериці зайти в хату. Так що, але кожного ранку я виходжу, я лащуся з нею, я чухаю її за вушком. Вона дуже ніжна кішечка, <laughs> але я чесно не знаю, як вони е, всі разом будуть вживатися, звикати один до одного. Я знаю, що це візьме час. І так як вона жила вже деякий час на подвір'ї, я не знаю, як вона добре буде ходити до лотку.
Але вже скільки днів пройшло, не знаю, три-чотири, як вона у нас. І майже, ну я не знаю, це, мабуть, вже трохи задовго вона була з нами і не уходить. Їй подобається, мабуть, я не знаю, але вона не тікає. Так що, мабуть, <laughs> мабуть, вона буде наша кішка. Я знаю, це, ну, це дурдом. То взагалі кішок не було, а тут, блін. І да, мені вже, так мені вже сказали про кошенят. Ну, чесно кажучи, <laughs> чесно кажучи, коли я знайшла Роміо, я шукала кішечку, я шукала дівчинку, хотіла білу дівчинку, а знайшла білого хлопчика. І, чесно кажучи, я хотіла кошенят. Думаю, ну, ну, я думала, що це навіть добре для дітей пройти такий досвід з тваринами маленькими, як вони народжуються, як вони дорослішають і все таке. Я думаю, що проблем не буде знайти їм родини, куди б їх взяли. Я сподіваюся. <laughs> А то будуть у нас котів, такий кошачий буде будинок білий Оклахоми. <laughs> Ні, ну я просто дивлюся, як от в групі на Фейсбуці, як я шукала, то дуже багато людей, особисто якщо такі гарненькі кошенятка, то дуже-дуже їх хватають, розхватують. Ну, мені треба було е, писати всім, якщо мені подобалось якесь кошеня, і щоб знайти людину, яка ще мала тих кошеня, кошенят. Бо іноді я писала, ні, вже нема, вже забрали, туди і сюди. Так що я не думаю, що це буде проблема. Ну, хоча б раз, може, я би не проти, щоб були кошенята. От, коли я знайшла Роміо, я все ж таки, все ж таки думала ще взяти дівчинку. І я дивилася на одну дівчинку трьохкольорову. Там було таке е, суміш е, чорного, рудого і білого, по-моєму. Ну, щось таке. Така гарненька, але здрейфіла. <laughs> Думаю, ні. Поки що занадто. І це було добре рішення, тому що Роміо більш був пугливий, йому треба було більш уваги. І якщо б я ще принесла майже того ж часу дівчинку теж нову, то, я думаю, було б тяжко.
Так що <laughs> з мами вірьовки в'ють тільки як хочуть. Але мама любить котиків, так що це дуже легко робити. Ладно, от, от такі справи на рахунок кошечки. Але вона ще, вона ще на подвір'ї. До грального будинку вона, вона не йде, хоч я його залишаю відкритим, але вона не йде. А вона полюбила бути у той палаці, що у нас стоїть. І звідти виходить. Я завжди приношу їжу і завжди міняю їй водичку. А, буде дуже спекотно. От зараз показує дев'яносто дев'ять, це тридцять вісім градусів Цельсія. Це, коротше, капець ще той. А, так що і це буде тривати кілька днів. До п'ятниці у нас буде спекотно. Так що я починаю все більше і більше думати, що я її занесу до хати. Знову покупаю і занесу. А, так що, їду до Sam's Club, куплю, а, куплю трохи їжі в Sam's Club. Після цього я піду ще в інший магазин за продуктами. Але я також хочу купити наповнювач для лотку. Якщо у нас буде три кота в хаті, то це взагалі буде капець холодець, але подивимось. Ми не, не ми перші, не ми останні. Мама, не жахайся.
Я купила в Sam's Club, купила стейки для Тринки, ну і для нас. От таку велику сумку наповнювача. Це п'ятдесят два паундів за майже дев'ять доларів. От такі ковбаски з індюшатини, нутеллу, картоплю, брауні і огірки.
Наступна зупинка — це ми їдемо купити трохи палива для мого танку. Бо завтра зранку Джульєт починає свій, свій internship. Тому я не зможу вести Скарлетт до школи на її машині. Прийдеться їхати на своїй. А в мене тут палива, ну, майже кіт наплакав. Так що їдемо трохи купимо.
Так. Зупинка в Алді, вже давненько я там не скупувалася. Вже сумую за своїми цукерками, шоколадками. Так що а, їду поповнювати запаси. Також знаю, що щось мені, мабуть, буде потрібно в Walmart, але подивлюся, чи поїду туди, чи ні. Вони, вони поруч біля один одного, але подивимось. Як це буде. У мене стейк зараз от тут буде в машині, і в мене показує сто градусів. Офігеть. Буде трохи підсмажений, коли ми приїдемо до хати.
Все, що я купила в Алді. Я навіть не знаю, показувати вам все чи ні, але отак. Ну, багато. І все ж таки я, мабуть, заїду до Walmart теж. Якщо буде час, якщо я не забуду, я вам це покажу.
Walmart щось.
Я не на шутку розійшлась. Так, ще хочу купити мисочку для, ну, <laughs> для нашої кішки. Все, все, кажу нашої, мабуть, так і є.
Нарешті виклала я вам все, що я купила в Walmart і в Aldi. Тут все в переміжку, так що не буду казати те, що, бо офігеть. Так, поїхали. Що я купила? Купила креветки, гові-, е, яловичні сосиски, індюшачі сосиски, е, сирні такі пальчики. Е, тут у нас малинка, виноград, е, печеньки, печиво Оріо, полуниця, маскарпоне, іклерки, яйця, е, нопери, один, два і от тут три ховаються. Тут у нас яблучний соус, я хочу зробити повидло, е, спробувати. Тут у нас біле вино, москато. Тут у нас е, виноградний сік, яблучний сік і сливово-вишневий. Тут у нас отакі каприсани, такий, такий.
А, рамен, картопляні чипси, французький батон. Потім от такі у нас shells для тако, вершки, морозиво шоколадне і ванільне. Тут я ніколи цього не купляла, але побачила це копчені індюш, індюшачі крила. І мені щось так це нагадало День подяки. <laughs> Ну, ви розумієте, я пішла голодною, так що купила. Потім купила отакий свиний філей з медом і срача замаринованим. Так що, ну, цікаво. Потім тут така ковбаска, болона, типу вареної ковбаски. Три куриних бульйона, три макарони з сиром, один п'ять сирів і один е, чеддер. Так. Потім такий шоколадний, е, таке шоколадне морозиво. Тут у нас курині пальчики. Тут у нас фарш свиний, е, куриний, лосось, хліб і отакі шоколадки. Просто шоколадки молочні. Тут у нас з горіхом, тут у нас з горіхом і просто молочні. Так, дві згущенки варені, потім е, курина грудка. Потім отакі е, мисочки я купила нашій кіці. Тут на, е, знизу отакі резинові штуковини, щоб воно не е, літало по всій підлозі, коли вона їсть. Далі. Seasoning, ну, приправи для тако. Потім три види таких макарончиків, що діти полюбляють. Це у нас е- квіточки чи зірочки. Тут у нас динозаври, звісно, і от такі. Далі, отакі у нас картопля така. А, любимий чай з м'ятою для Джульєт. Тут у нас макаронс. Тут у нас отакі вафельки Наді Баді. Шоколадні вівсяні бари. Тут у нас равіолі з сиром, тортії, отакі хлоп'я. Джашку дуже подобається. Тут у мене три бурячини, зелена цибулька, салат Сізар, обикновенна цибуля і отакий баффало стиль курині крила. Ну, це все.
Це я не включила те, що я купила в Sam's Club, бо я вам вже показала. От так. <laughs> А так би це було б точно на весь стіл. Ну, як ви можете догадатися, я дуже довго не ходила до магазину. Отак, не просто там, о, мені щось там на замовлення треба. Ні, а отак, щоб купити все, що бачу. Ну, якось так.
Так, я зараз працюю над вечерею. Тут у мене брюссельська капуста, тут картопля, буде пюре. Тут у мене курка есцаргон. Ну, отак. Пробило маму.
Ось такий результат. Картопелька, курочка і брюссельська капуста. І дитина прийшла і каже: мама, зроби суп. <laughs> Всім приємно, всім смачного, хто їсть.
Мої хлопчики, о, мої гарні лялечки. О, ой, ти які, який ти гарний. Давай, Ромео, давай. Такі брати, о, яка любов. Хай. Хай. Отак, отак, так. Молодець.
Так, хочу показати образ дня сьогодні, тому що, о, бум, тому що е, цю сукню мені Ліля дала. Цю сукню, цю сукню можна носити як сукню, або її можна носити як спідницю. І от тут можна зав'язувати як, як хочете. Ліля мені навіть вислала а, фоточку, е, різні способи це зав'язувати. Такого способу навіть не було. Ну, Марина, буква М. Ну, щось таке накрутила отак тут. Дуже літня така сукня для нашої температури, що була сьогодні тридцять вісім градусів, саме то. І така дівоча-дівоча. Мені дуже подобається і дуже приємна а, тканина. Так що, образ дня. Дякую, Ліля. Ранок. Буду закривати влог вчорашній. До речі, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей, про цей влог, про мою українську. Буду вдячна всім порадам, бо я, я впевнена, що я використовую так собі українську.
Що пролітають ті слова, які не потрібні бути тут. І а, коли я пишу, я ще можу до Google сходити, а, перевірити деякі слова, а коли ти вже розмовляєш, то що є, то є. Так що, якщо ви а, помітили якісь помилки, давайте мені знати, щоб я, а, щоб я теж знала. І складувала тут в копилочку. А, тим, хто не, тим, кому це не сподобалось, ну що, вибачаю, це наступний крок еволюції цього каналу. От е, довгенько я так вже подумала про це, ну от вирішила, <laughs> вирішила. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, за те, що підписуєтесь на цей канал, за перегляд реклами. Я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. На добраніч. Всього найкращого і до нових зустрічей. Bye-bye.